Навіщо? Це одне з тих філософських питань, яке мимоволі задаєш собі, приступаючи до будь-якої роботи. Філософія в наш час не має популярності і частіше на людину, яка скаже «я люблю філософувати», подивляться з пальцем, що крутиться біля скроні, а не з належною повагою. Незважаючи на безславне ставлення до себе, любов до мудрості не втрачає важливості, без неї відповісти на питання сенсу неможливо. Наука скаже, як створити найновіший айфон, але лише філософія скаже, навіщо це робити. І тому саме вона має відповісти на питання, навіщо саморозвиток. Розвиватись потрібно не тому, що це модно, не тому, що так сказав чувак на Ютубі,
何をしてる。立てよ、父さん。忘れたのか。何をしにここに来たのか。犬に食われた妹に報いるためだろう。
а по вашому власному розумінні необхідності цього. Потрібно віднайти свій сенс, заради якого ви будете не вставати, а вилітати вранці з ліжка і робити всі ці, часто неприємні, однак життєво важливі речі. Так, саме життєво важливі, бо як прихильник екзистенційної філософії, яка стверджує, що все, що ти робиш, має значення, я стараюсь думати про свої дії як про фізичне продовження себе. Твої дії є ти, якщо весь час проводиш тільки споживаючи контент та до того ж неякісний та деструктивний, то власне такий ти і є, людина для мене так і виглядає, хоч на лобі у неї написано цього не буде. Корінь проблеми занепаду високих чеснот та зворотного домінування деструктивної культури лежить саме у відсутності сенсу. Без вищого сенсу, заради якого люди готові проминати під собою реальність та навіть віддавати життя, останнє перетворюється з шансу, наданого Всесвітом, на постійні страждання та споживацьке існування. І єдиний спосіб це змінити полягає у виборі, як то кажуть, бути чи не бути. Де бути – це діяти, рухатись, ставати кращим, а не бути означає стояти на місці і деградувати, адже ви не можете просто залишатись однаковим. Якщо залишити авто на певний час без догляду, то воно почне ржавіти, псуватись, і так само людина стає гіршою, як тільки припиняє рух. До речі, про рух. Я звик поділяти людей на два типи. На тих, що рухаються до правди, істини, всього кращого, і тих, що рухаються в протилежному напрямку. Така дихотомія також стосується речей і допомагає відділяти важливе від неважливого. Просто дивитесь на те, що ви робите впродовж дня, і питаєте себе, це заняття наближає мене до моєї мети? І відразу відпадають безкінечні серіали, бездумне гортання соцмереж та безсенсовні срачі в коментарях, якщо тільки вашою метою не є стати ніким. В такому випадку продовжуйте в тому ж дусі.
Звісно, не вдасться нараз змінити себе, почати робити все правильне і припинити неправильне, але для цього й існує саморозвиток, поступові якісні зміни в житті, і тому я тут. Допомогти вам та й самому собі на цьому шляху. Я дам вам молоток і цвях, а от причину, по якій треба забити його в стіну, треба усвідомити кожному індивідуально. Або ви знайдете сенс, або сенс знайде вас в момент, коли цього найменше очікуєте і бажаєте. Тому краще зробити перший крок самому.